Зйомки були в Пуерто-Ріко, і 11 березня MGK поділився фотографією їхніх крісел на знімальному майданчику, які стояли поряд.
Ага.
Однак 16 березня вже вийшли новини про те, що зйомки цього фільму припинилися через пандемію, тому ми ніколи цей фільм не побачили.
Він повинен був його знімати, чи просто він там знімався?
Ні, це не його фільм, це вони просто вдвох там мали зніматися. І вже в той же березень джерело розповідає, що вони проводять багато часу разом після зупинки зйомок, і цей вимушений відпочинок пішов їм на користь.
Мгм.
Вони зацікавилися одне в одному, і їм весело разом. Але на секундочку, в цей час вона ще одружена якби офіційно з Брайаном Остіном Гріном. І ще.
15 травня. Чутки про роман між MGK і Фокс почали ширитись, коли Daily Mail опублікували фото пари, коли вони замовляли їжу на винос у Калабасасі. Ну і це там 2 місяці після їхнього знайомства, і я так розумію, Меган Фокс ще заміжня.
Угу. Так.
Але це сталося на тлі повідомлень, що Фокс перебуває на карантині окремо від свого чоловіка, і їх неодноразово бачили без обручок. Після кількох появ пари разом Меган і MGK, джерело також повідомило, що вони проводять час у Меган вдома, додавши, що вони весело проводять час, виглядають щасливими. Меган бачиться з ним тільки тоді, коли діти з Брайаном. Ого. І тут з'являється вже Брайан Остін Грін з його постійним shade ом. <laughs> Він опублікував загадковий допис в Інстаграм з нагоди дня народження дружини, і тут метелики на якихось квітках, я не знаю, що за квіти.
<laughs> Да. Угу. Тут цікавий підпис, так.
Да, він написав: зрештою, метеликам набридає сидіти на одній квітці занадто довго, <laughs> їм стає тісно, світ великий, і вони хочуть його побачити.
Вообще, <laughs> ну, красиво.
<laughs> Ой, я не можу.
І 17 травня 2020 року у нас є blind item. Відчуття, коли твій знаменитий наркоторговець стає хлопцем твоєї актриси-дружини. Цікава аналогія, враховуючи її татуювання і те, що я написав раніше цього тижня. І це про Брайана Остіна Гріна, Machine Gun Kelly і Меган Фокс. І натяк те, що Брайан Остін Грін каже, що Меган Фокс знудилася, тож тепер вона з MGK.
І я правильно розумію, що Machine Gun Kelly був драгділером для Меган Фокс, тобто вона отримувала наркоту через нього.
Наркоторговцем. Да.
А нібито.
Я розумію, що... А мені здалося, що це наркоторговець для цього Брайана Остіна Гріна.
А, ну так.
Типу, коли твій наркоторговець стає хлопцем.
Да. Да, ти права, ти права. Ну, в будь-якому випадку це нібито.
Угу. <laughs> Да. Да, але дуже багато, звісно, blind item ів про залежності і MGK, і Меган Фокс.
<laughs>
Більше, мабуть, про MGK, але і Меган Фокс теж з'являється. І алкоголь, і наркотики.
Мгм.
Переходимо до 18 травня. Тут просто таймлайн по дням.
Да, <laughs> це правда.
В своєму подкасті Брайан Остін Грін підтверджує,